Всіх вітаю! Сьогодні записуємо і моделюємо під нашу вже готову викрійку комір на стійці. Мій комір саме буде просто на стійці, тобто без коміра, просто в мене буде стійка. Для вас я готую два варіанти, як ви захочете, так ви і зробите. Це комір саме на стійці і комір з цільнокроєною стійкою. Кому буде як легше, тому що я розумію, що не всі полюбляють, в принципі, знаєте, як і я, зшивати зі стійкою комір, краще, <laughs> простіше зробити його цільнокроєним. Так от, що нам треба зробити? Беремо нашу кокетку зі спинки, тому що повну спинку ми ж не будемо, нам її не потрібно. Нам треба заміряти горловину. Я вже буду моделювати на свою викрійку. Це в мене центр спинки згин. Ось так на ребро ставлю сантиметрову стрічку до центру спинки і до плеча заміряю. В мене 10 сантиметрів. Відкладаю, записала, відкладаю. Далі беру пілочку. В мене пілочка – це центр спинки, а це край мого борта. Край борта пілочки, застібки, борта застібки. Ставлю так само до плеча на ребро і відмічаю. До центра спинки в мене 12, так, ось так. Так, 12, а тут 13 з половиною. 13 з половиною. Ось так. Відмічаю. Все, відкладаю і починаю своє перше моделювання на комір зі стійкою, на стійці. Тобто окрема стійка, але до неї буде комір. Я про перше, що роблю, якщо у вас немає, так як в мене, міліметровки, тому візьміть обов'язково кутик. Хоча я з кутиком і на міліметровці, коли коміром займаюся. Проводжу горизонтальну лінію і з цієї точки назвемо її точка А. Давайте я синім буду називати, щоб вам було краще видно. З точки А я відмічаю точку 10. Це наше плече. Плече. Від точки 10 я відмічаю точку Б. Від точки 10 точку Б. Це так, це в мене буде 22, мені ще треба 1,5 сантиметри ось тут. Зараз я докреслю, тому що в мене моя лінійка не вміщає такі сантиметри. Це в мене буде точка Б.
Ось тут. Від цієї точки Б я відступаю 1,5 см, ось вони в мене пів сантиметра і 1, 1,5 см. Це в мене точка буде 1,5 см. Ось так я їх називаю, щоб мені і вам було зрозуміло, до чого всі ці цифри. Далі, точка Б – це наші 13,5 см попереду. Далі. Десь оці 1,5 см і точка 10, оцей відрізок, я десь навпіл його розділяю і вниз спускаюсь на 0,5 сантиметрів. Ось так. Зараз візьму олівець. І мені потрібно від цієї точки 10, ну навіть трошечки попереду, там біля сантиметра захвачую, ось так, і спускаю плавну лінію сюди, в 0,5. Від 0,5 я веду начебто ось так. Треба як наплавніше тут взяти. І проводжу від точки Б вверх, ставлю на 0,5 так само. Ця точка 0,5. Ставлю позначку і в неї через точку 1,5 я проводжу плавну-плавну лінію. Не ось таку, а ось таку плавну. Це буде то, що в нас заходитиме стійка в горловину. У нас горловина досить округла, тому ми якось її регулюємо. Далі я ось так наводжу першу лінію. І звідси можна підлекально, можна від руки, ну, то як вам буде зручніше. Далі від цієї точки А вверх я відкладаю 3 см і проводжу лінію. Це буде висота стійки. Я можу позначити як точку С чи 3 см. Ось так. Це наша висота стійки, центр спинки, згин. Може, в кого буде шов, то ви вже подивитесь. Тут обов'язково плече зосереджуємось, позначаємо, не губимо. І проводимо ось таку лінію горизонтальну, тут під прямим кутом і тут під прямим кутом. Горизонтальну лінію. Так. Ось так. Вона загальна горизонтальна, тут вона ніде не закінчується, хіба якщо ви хочете зробити квадратну стійку, ось тут, тоді ви її продовжуєте. Звідси, з цієї точки, ви так само берете Підкладаєте під, знаєте, якщо б ось ця лінія вже як на горловинку, вона була начебто впродовж цієї лінії лінійки. І тут, щоб був такий начебто кутик прямий у вас. Загальну лінію вверх вертикально ведемо. Перше, ця точка в нас поєднується з точкою центр пілочки, а це в нас точка, це до край борта. Край борта. Борт, який йде на застібку. Я вам підписую це саме синім. Далі від цієї точки, вже від цієї точки проводите закруглення. Чи робите якусь форму, ту, хоч з кутами, хоч з зірочкою, яка вам потрібна. Ось так. Гарно, щоб було. Далі я особисто, ви можете, інколи не рекомендую цього, просто ось така пряма лінія і залишається. Я особисто раджу трошечки ось тут, навпроти точки 0,5 піднятись і від цієї горизонталі, яку ми провели, спуститись, ну, хоча б на 0,2 міліметри, хоча б 0,2. І просто зробити ось таке невеличке, плавне таке закруглення. Для чого? Як на мене, то тоді комір лежить більш якось естетичніше. Хоча, якщо це прямо от така класична, класична сорочка, то не треба цього. Просто пряма. Тоді комір буде прямо стояти. Це, як знаєте, дуже добре під краватку. І проводите нову лінію вашої стійки. Стійка вже готова. Всі позначки ви залишаєте. Ось тут обов'язково це центр переда, де ви будете поєднувати. Це ви будете поєднувати далі з коміром. Тут ви навпроти точки 10 ставите, це ви будете знову ж таки з коміром поєднувати, і йдемо далі. Від точки 3, це, чи точка 3, яку ми відклали, це висота нашої стійки, відступаємо 2 см, я тут вже ліній ніяких не проводжу. І від 2 см, точка 2 см вверх, загальна висота коміра я відступаю 4,5.
Так, зараз олівцем. В мене тут по квадратиках, то мені дуже це 3, 4 і з половинкою. Ось так. Мені дуже зручно. Точка 4 з половиною. Ви можете відступити саме ту ширину, яку ви забажаєте, тому що хтось захоче ширший, щоб був комір, хтось захоче, щоб він був саме 4,5, 4 то замаловато. Хоча можна і такий робити, але то вже за вашим бажанням, знаєте, тут сам принцип, щоб розуміти. Я проводжу ось так загальну горизонтальну лінію по верхній частині коміра, і ось тут загальну ось так лінію по нижній частині коміра. Це в нас буде згин, центр спинки. Тут, в цю точку, десь відмічаємо, ось тут це наша точка 10, поєднуємо в плече начебто, і трошечки ось звідси там я відходжу, щоб ви розуміли, десь сантиметра на 4 від точки 10 сюди ближче до центру спинки я відходжу і починаю ось так в цю точку креслити нову таку плавну лінію. Така плавна лінія, щоб вона не дуже відрізнялась від нашої стійки, щоб ми могли її досить комфортно вшити потім. І все, і потім ось так наводжу. Можна зробити, знову ж таки, підлекально, якщо у вас є лекало. У мене немає, я роблю це від руки. Мені нормально від руки. Далі, від цієї точки це буде наш кутик коміра. Скільки ви забажаєте, стільки ви відступаєте. Я відступаю, ну, більш-менш класичний варіант. Десь на 1,5 см, ось так, близько 1,5. Відходжу від цієї точки 1,5 см в сторону, десь близько на 2,5 см. Це не такий вже великий кут відходження цього коміру. І ось так креслю лінію з цієї точки 2,5 я вниз креслю лінію. Це буде мій такий більш-менш спокійний комір. Далі від цієї точки сюди я проводжу нову лінію. Важливо, якщо ви не хочете закруглений, ведіть максимально прямо. Можна покласти ось так лінійку і максимально прямо проводите. Тут трошечки, щоб не було кутів, закруглюєте цю лінію. У вас такий більш-менш класична пряма форма вашого коміра. Якщо ви хочете більш таку якусь формовану, закруглену, сердечком чи там ще щось, будь ласка, робіть все, що вам забажається. Принципів немає, якщо ви не шиєте суто класичну сорочку.
І суто класичним коміром. Все. По цьому все. Що в нас ось тут? Щоб ви розуміли, на цьому місці у нас петля і гудзик. Перший варіант у нас готовий. Це був перший варіант. Другий варіант. Зараз я відріжу і повернемось до другого варіанту. І так, перший варіант ми зробили, повертаємось до другого, і так само я креслю чітко горизонтальну лінію. Нагадую, другий варіант – це комір саме на стійці. Від цієї горизонтальної лінії, тут точка А, від цієї точки вверх я відступаю 2 см. 1, 2. Це буде в нас точка, ну, 2 см, нехай вона буде. І проводжу таку просто трошечки як загальну лінію. Нікуди її там не подовжую. Тут від точки А я так само, навіть, не знаєте, не від точки А, давайте одразу від точки 2 по цій лінії я відступаю 10 см. Ось так, точка 10 см, то наше плече. І я трошечки спускаю, відмічаю її на точці А, тому що ми будемо зараз тут ще допрацьовувати. Це точка 10 см. А 10 см, 2 10 см. Від цієї точки 10 см ми відступаємо саме 13,5 см. Це наша довжина по горловині на пілочці. Так, це у нас 13,5, ось так. Точка 13,5. Від цієї точки вверх відступаємо 0,5, 0,5, ось так. Від цієї точки 13,5 в сторону відступаємо 1,5 см, ось так. 1,5 см. Від цієї точки, так, від цієї точки, це ми поклали, від цієї точки 1,5 до 10. От так само, десь приблизно навпіл ставимо точечку. Це просто точка, половинка, знаєте. І тепер дивіться, що нам треба зробити. Ось тут точка 2. Ми зберігаємо максимально десь біля 2 см прямий кут, пряму лінію. Потім, зараз я це відставлю. І десь після 2 см вниз, ось так, ведемо лінію.
яка буде плавно виходити на ось цю проміжну нашу точечку. Десь близько 0,5, тут немає, прямо в мене близько 0,5, в мене повинна бути плавна така лінія, яка, зараз я її буду креслити, в мене немає лекала, я креслю все вручну. З лекалом, кому так складно, візьміть, і з лекалом буде простіше. І від цієї точки серединка, дивіться, ще раз нагадую, це в нас 10, це в нас плече. Проводимо лінію в цю половинчату точку між 10 і 1,5 і проводимо в 0,5, десь над 1,5, ось так, так само в цю лінію, плавну таку лінію закруглення. Зараз я вам її накреслю кольором і все. В нас тоді ось ця вся частина дуже приємно начебто ляже, знаєте, в нашу горловину по пілочці. Далі, від цієї точки 2 вверх ми відступаємо висоту нашої стійки. Це 3 см. Ось так, точка 3. Точка 3. Це в нас буде центр спинки, згин, стійка. Ну, начебто стійка така, так? Тут ми нічого, ніяких далі ліній не креслимо. Хоча можемо для того, щоб відобразити, начебто, знаєте, такий собі напрямок нашої стійки. Але при тому, дивіться, ось тут, від цієї точки вже, там де 0,5, 1,5, і лінія пішла горловинки, я ось так докладаю лінійкою, так само, як трошечки під нахилом веду нову таку вертикаль вверх. Вона трошки під нахилом. Від цієї вертикалі, щоб мені було зручніше потім, я відмічаю 3 см. Це висота нашої стійки. І від цієї точки, ну, дивіться, точка 3. Я потім веду, знову ж таки, нашу ось цю поворот нашої стоєчки, чи кутик, що ви там зробите? Ось форму. Далі, тут можна так само просто відокремити, щоб мати собі на увазі 1, 2, 3, висота 1, 2, 3. Ось тут. Це висота нашої стійки. Я так приблизно олівцем її наводжу, але до неї я дуже не прив'язуюсь. Для чого це? Для того, що ми будемо робити зараз комір, будувати, і нам буде просто напрямок щоб ми ширину нашого коміра зробили адекватною для нас. Ось так. Пунктирчиком. Це ми нічого не відрізаємо, тут просто буде пунктирчик, який нам начебто кордон нашого потім перегину цього коміра на цільнокроєній спинці. Далі від точки 3 вверх відступаємо 4 см. 1, 2, 3 і 4 см. 4. Зараз я перевірю. Так, 4 см. Ось тут. Далі беру олівець. Зараз я загальну горизонтальну лінію від точки 4 креслю. Все так само, як і на попередньому комірі. Тепер тут я маю собі загальну цю лінію, вона у нас технічна. Так само я можу піднятись на 1,5 см, можу піднятись на 2,5 см, ну зараз на 1,5. Відходжу, дивіться, від цієї точки сюди. Це у нас 1,5. Від цієї точки 1,5 в сторону я відходжу, ну, наприклад, ті ж самі 2,5 см. І тепер одразу буду маркером, веду нову лінію мого коміра, ось сюди. І дивіться, під олівець, якщо мені не потрібна така вигнута лінія, я просто беру від точки 2,5, десь ви бачите, в яку сторону, тут близько 4 см, не доходячи, я веду просто пряму лінію, тут закруглюю. Все і наводжу все це діло маркером. Якщо мені потрібна більш вигнута, я вигинаю. Більш загострений і подовжений, я це роблю. А це в нас так само готове. Тут буде петля і тут буде гудзик. Ось так, за 20 хвилин ми з вами впорались. Так що, будь ласка, моделюйте, будуйте вже на готовій вашій викрійці, але пам'ятайте, що цей комір саме для цієї сорочки за своєю довжиною стійки по горловині і за своєю формою і висотою, і всі інші моменти. Висота стійки і висота самого коміра – то є класична висота. Ви можете брати стійку і на 2 см, 1 см то мало, 1,5 см то теж можна робити, але це дуже замаловато. 2 см – це мінімум для класики, а 3 см – це класична стійка. 4 см це висота вашого коміру, ви можете регулювати так само самостійно. 4 – це мінімум, все, що більше за вашим бажанням. Тут не треба нічого розрізати, щоб на розкриття. Інакше ваш комір не буде вже цільнокроєний на стійці, він у вас буде відкладатись максимально. А якщо ви хочете зберегти цільнокроєність, але щоб воно все стояло, то, будь ласка, бережіть саме таку форму, як вона у вас вже є на папері. Перший варіант, другий варіант. Всім бажаю успіхів, пишіть, хто в групі, надсилайте для натхнення іншим користувачам, дівчатам, хлопцям, хто в нас є. Відписуйтесь, підписуйтесь, відписуйтесь в плані ваших вражень і ваших досягнень. Мені це буде дуже-дуже приємно бачити. І до нових зустрічей на наступних відео марафону.